Василь Моруга, чому я спізнився? Це я запізнився до вас на урок. Та знаєте, скільки я звідав морок? А ви поміркуйте, уранці спросоння будильник ударив мене по долоні. Хотів я проснутись, та бісова сплюха, подушка мені приліпилась до вуха. Почався вставати, а тут черевик вчинив на всю хату лемент і крик. Куди ти від мене сховав мою ногу? Прийшлося бабусю гукать на підмогу. А вийшов на дворі, попав у біду. Дід вишню обносив у нашім саду. Так я того діда вже так налякав, що сам на бігу розпанахав рукав. А потім я довго втікав від кота. Бляшанку чіпляв він мені до хвоста. Якого хвоста? Та кіт же просто не знає про те, що у дітей хвостів не буває. А потім зненацька ще й посеред шляху накинулась річка на мене невдаху. Відкинув я річку подалі від книг, аж сам то вже ледь роздягнутися встиг. Ну й плавала річка у мене на спині, аж губи у неї зробилися сині. А потім страшна, аж зелена копиця з розгону налізла на мене. А потім, ось бачите, під оком синець, то в мене з рогатки вціляв горобець. А потім, та врешті хіба цього мало? Якщо б ви хоч трохи такого зазнали, то ви б не питали нікого й ніколи. Чому ж це до хлопців спізняються школи?